Бронетранспортери – це одна із найпотрібніших речей на фронті. Завдяки їм військові можуть безпечно переміщатися між вогневими позиціями, долати великі відстані на лінії зіткнення, перевозити поранених і, найголовніше, бути впевненими у тому, що вони безперешкодно зможуть добратися до пункту призначення. У рамках стратегічного партнерства США та України Зе Ес У отримали справжню легенду серед бронетранспортерів. Цей рекордсмен брав участь у понад тридцяти війнах, які відбувалися у всьому світі. Саме цей броньовик стоїть на озброєнні майже півсотні держав, тож він один із найпопулярніших у своєму класі. Все завдяки його простоті, маневреності і здатності долати перешкоди практично непосильні для більшості броньованих машин. Це М сто тринадцять, американський бронетранспортер-амфібія, який допоможе Збройним силам України ефективніше та безпечніше виконувати завдання на найбільш гарячих ділянках нашого фронту. Розробкою М сто тринадцять займалися ще в п'ятдесятих і шістдесятих роках. Тож фактично це ровесник тих бронетранспортерів, якими росіяни користуються сьогодні на фронті. Однак вік для цього монстра зовсім не перешкода. Адже його модернізували настільки, що технологій там достатньо для виконання поставлених перед ним завдань. Крім того, сама конструкція машини доволі проста, і її легко адаптувати та покращувати в залежності від завдань та специфіки ведення бою. У цьому, власне, і є головний козир М сто тринадцять і його велика перевага над іншими броньовиками. Як і будь-який інший бронетранспортер, М сто тринадцять в першу чергу призначений для перевезення піхоти на лінії фронту. Всередині можуть вміститися одинадцять військових у повному спорядженні. Це доволі непоганий показник, як для такої техніки, адже там доволі просторо. До слова, в броньованому автомобілі українського виробництва «Козак-п'ять» може вміститися аж шістнадцять десантників у повному бойовому спорядженні. Та все ж не варто забувати, що М сто тринадцять розробили задовго до того, як в Україні з'явилися козаки. І сьогодні саме такі бронеавтомобілі, як М сто тринадцять, які Зе Ес У отримали в рамках стратегічного партнерства зі США, дуже потрібні на фронті. Їхнє найголовніше завдання – швидко і безпечно доставити військових на вогневу позицію і відступити. І з цією функцією М сто тринадцять справляються відмінно, адже вже не раз демонстрували свою ефективність на полях бою в різних куточках планети.
Маневреності та прохідності у цього бронетранспортера хоч відбавляй. Він з легкістю долає сніг, бруд, пісок, а за потреби може долати навіть водні перешкоди. Щоправда, доволі сильно зменшується його швидкість. Максимальний темп цього броньовика на воді – шість кілометрів на годину. Завдяки гусеничній базі М сто тринадцять може долати пагорби, насипи і майже двометрові траншеї. Взагалі, це перший у світі бронеавтомобіль, в конструкції якого використали алюмінієвий захист. Тут є як переваги, так і недоліки. З плюсів, таке інженерне рішення дуже полегшило масу М сто тринадцять. Це дозволило прибавити у швидкості, маневреності і збільшило прохідність на полі бою. І, звичайно ж, броньовик стало легше транспортувати. Але з іншого боку, полегшена конструкція не здатна захистити від зброї крупних калібрів. Не те, щоб це було суттєвим мінусом, все ж таки головне завдання бронетранспортерів – це доставка воїнів, а не боротьба з танками на першій лінії фронту. Але все ж, враховуючи калібри, якими користуються росіяни, М сто тринадцять може пережити далеко не кожен постріл. Через броню із легких сплавів захист цього бронетранспортера всього дванадцять сорок чотири міліметри. В принципі, цього достатньо, щоб захистити від автоматних, а подекуди навіть і кулеметних черг чи осколків від гранат. А от ворожа міна чи осколки від артилерійських снарядів уже можуть стати справжнім випробуванням для цієї машини. І це нормально. Не буває невразливої техніки. Головне – вміти правильно нею користуватися. До того, як США та Україна розпочали стратегічне партнерство, пересуватися між позиціями на фронті доводилося на цивільному транспорті. А це постійний ризик для життя військовослужбовців, адже таку техніку прошиває навіть звичайна стрілецька зброя. Якщо ж говорити за тактико-технічні характеристики М сто тринадцять, то завдяки своїй вазі всього лише у десять тонн цей броньовик вважається легким. Та й в принципі одним із найлегших у своєму класі. А це дозволяє йому розвивати максимальну швидкість у шістдесят чотири кілометри на годину, що доволі непогано як для техніки на гусеничній базі. Запас ходу цього броньовика понад триста кілометрів. Цього більш ніж достатньо, щоб пересуватися різними ділянками фронту. В екіпажі двоє людей, які відповідальні за перевезення десантників. Це командир і водій-механік. І, до речі, про екіпаж. Для самозахисту вони мають дванадцятиміліметровий кулемет Браунінг М два Ейч Бі. На озброєнні цього транспортера зупинимося детальніше. В базовій комплектації, скажімо так, стоїть вище згаданий Браунінг М два Ейч Бі. Якщо описати його в кількох словах, то це крупнокаліберний кулемет, розроблений ще у минулому столітті, але він досі ефективно виконує свої функції і стоїть на озброєнні більшості країн НАТО. Його використовують для боротьби проти піхоти, легких броньованих цілей, а в деяких випадках і проти авіації, якщо вона йде на низьких висотах. Як і більшість інших кулеметів, ефективна дальність стрільби до двох кілометрів, але це не означає, що можливості цієї зброї на цьому і закінчуються. Його можна оснастити спеціальним снайперським прицілом, щоб вражати цілі на більш далеких дистанціях.
Та зазвичай так ніхто не робить. Два кілометри – це цілком оптимальний варіант, і цього вистачає навіть для бою на ближніх дистанціях, як от штурм населених пунктів чи вуличні бої у великих містах. Адже М сто тринадцять, окрім Браунінга, оснащений і приборами нічного бачення та різноманітними прицілами, що дозволяє виконувати завдання у будь-який час доби. І завдяки партнерству України зі США наші Зе Ес У мають змогу користуватися такою технікою для відбиття російської агресії. До того ж, простота конструкції самого бронетранспортера дозволяє переобладнати його відповідно до потреб фронту. Наприклад, замість Браунінга поставити спеціальні ракетні установки, які сьогодні Зе Ес У встановлюють на пікапи. Таким чином, працювати можна вже не тільки по легкій броньованій техніці росіян, але й цілком вражати їхні танки і різноманітні пускові установки. Навіть такі варіанти можливі, але знову ж таки, це виключно за потреби. В більшості випадків бронетранспортери використовують за їхнім прямим призначенням – доставка піхоти. А в деяких ситуаціях і для проведення штурмових дій. Є ж різні види і версії цього броньовика – командирські, медичні і так далі. Кожна з версій відрізняється функціями, можливостями та озброєнням. Враховуючи, що М сто тринадцять розробляли у п'ятдесятих-шістдесятих роках, то до сьогодні з'явилося немало модернізацій та покращених версій. Там більша броня, сучасніше озброєння. Завдяки цьому бронетранспортери користуються популярністю в багатьох країнах і досі стоїть на озброєнні. Цікавий факт, що у США цей транспортер працюватиме на потреби армії ще до дві тисячі тридцятого року. Адже дійсно, замінити цю легенду на інші системи не так уже й просто. Все ж таки, це один із найпопулярніших бронетранспортерів не тільки у Сполучених Штатах, але й у всьому світі. Завдячуючи стратегічному партнерству зі США, М сто тринадцять допоможе Зе Ес У відвоювати тимчасово окуповані території і наблизити перемогу України у цій війні. Адже пересуватися на броньованій техніці куди легше і безпечніше, враховуючи, що на окремих ділянках нашого велетенського фронту свист куль та снарядів над головою практично ніколи не затихає.